Комедія для дорослих і казка для дітей. Відразу дві прем'єри представили у Коломийському театрі. «Качечка-крячечка» – це перша режисерська робота актора Олега Кравчука. Ну і виставі «За двома зайцями» друге дихання дав художній керівник театру, заслужений артист України Дмитро Чиборак. Обидві прем'єри відвідали наші журналісти.
Казка «Качечка-крячечка» – дебютна режисерська робота Олега Кравчука у театрі Озаркевича. До цього його коломийські шанувальники театру знали лише як актора. Тепер він зайнявся постановочною роботою. Каже, що давно цього хотів, та ще й освіта відповідна.
Я навчався на режисерському відділенні і якби прийшов час втілювати свої думки, бажання, мрії. Цей твір вперше, до речі, ставиться в українському театрі. Його ще на Україні ніде не ставили. І твір повчальний.
Ще один дебют у виставі мала Анастасія Кузик. У казці актриса працює вперше. На сцені дівчина втілює лисичку.
Це негативний персонаж, але негативні персонажі теж мають бути, тому я думаю, це не біда. Мені сподобалось, що режисер нас ні в чому не обмежував, тобто акторам нам давалась повна воля.
Радіє своїй участі у казці «Качечка-крячечка» і артист Андрій Гнатюк. У театрі він перший сезон, тому кожна робота цікава.
Дуже сподобалось, перш за все, працювати в такому матеріалі, з таким режисером. Це повне задоволення, перш за все. По-друге, сподобалося знаходити якісь такі творчі акторські знахідки для свого образу. У виставі граю песика. Це друг качечки, власне кажучи, такий позитивний, гарний персонаж.
Не довіряти незнайомцям та слухати старших – це головна мораль казки Наталії Уварової. Цей зміст яскраво доніс до найменших глядачів і режисер-постановник Олег Кравчук. Малеча із захопленням ловила кожне слово казкових героїв.
Таке маленьке якби перевтілення, перші кроки, але актори допомагали мені в усьому. Тобто в нас не було непорозумінь. Актори проявили бажання і вони грались. Як дітки маленькі в пісочниці бавляться, і так само вони бавились.
На цій постановці молодий режисер зупинятися не буде. Обіцяє ще потішити глядачів оригінальними роботами, але вже для дорослих. Другий подарунок останньої квітневої неділі – це вистава «За двома зайцями» Михайла Старицького. Тривалий час ця постановка була у репертуарі театру. Тепер режисер Дмитро Чиборак комедію не лише відновив, але й відмолодив. До прикладу, одного з головних героїв Свирида Петровича Голохвостого грає 25-річний Юрій Шамлюк.
По великому рахунку, зараз куди не підеш. Галахвастових море.
Всі шукають легкого життя, менше роботи, більше денег в такому плані. Все.
Юрій Шамлюк родом з Тернопільщини, у драмтеатрі Івана Озаркевича другий сезон. Образ Голохвостого – перша серйозна роль на коломийській сцені.
Приємно працювати з таким режисером. Чіткі задачі. Ну, легко, ніби розумієш, але в той же момент важко, тому що це класика і втілити образ Голохвастого нелегко в такому плані.
Постановка оновилась не лише свіжими обличчями, але й декораціями та костюмами.
Звичайно, придане у Проні зараз значно яскравіше і більше. Ось тільки одна із шлюбних суконок, така яскрава, дуже красива пошита. А їх у неї аж три. Вона 12 разів міняє, чотири рази вона міняє свій гардероб. Вона дуже в нас заможня дама <laughs> зараз.
У актриси Надії Комарової ціла історія пов'язана із виставою «За двома зайцями». Жінка ще має досвід роботи у першій версії комедії. Тоді для неї роль Галі була у якійсь мірі дебютом у Коломийському театрі. Ну а тепер Надія постає перед глядачами у образі самої Проні. І, до слова, дуже переконливо.
Вона перезріла дівчина, яка дуже прагне бути модньою, але в неї це недолуго виходить, але вона щиро кохає Голохвостого. Настільки яскраво, ну, в цій виставі немає інших ролей. Дуже яскраві характери, вони настільки красиво виписані і настільки цікаво.
Так само досвід гри у першій версії комедії має Галина Геник-Угорська. У виставі вона спочатку була Галею, потім Химкою. Тепер у актриси інший, більш зрілий образ.
Цього разу я буду виконувати роль Секлити, це Лимариха, мати Галі. Це другий об'єкт Голохвастова, який в виставі, який він охмуряє. Працювалося дуже добре, так як завжди з Дмитром Івановичем легко, чіткі завдання, хороша праця. І надіємося, що буде хороша вистава і сподобається глядачу.
Тема благодатна, вона завжди актуальна, геніальна драматургія. І я думаю, що наш театр, ну, гідний того, щоб мати таку виставу.
Закінчується двогодинна динамічна комедія викриттям обману та привселюдним крахом надій збанкрутілого цирюльника Голохвостого. Підтвердилась проста народна мудрість. У гонитві за двома зайцями все одно залишишся ні з чим. Модний одяг, французькі манери та спритність не допомогли йому вполювати ні багату Проню, ані бідну Галю.